У Мукачеві планують побудувати газові генераторні потужності для забезпечення міста додатковою електроенергією. Сьогодні Мукачівська міська рада надала дозвіл на будівництво генеруючих потужностей, які планують звести на земельній ділянці площею понад 1 гектар по вулиці Кооперативній. Газові станції вироблятимуть близько 12,5 МВт електроенергії, що дозволить частково покрити дефіцит міста під час відключень. Будівництво здійснюватиме компанія "ТАК Енерджі Груп". Крім того, іншим рішенням міської ради погоджено розроблення землевідвідної документації для передачі цієї земельної ділянки в оренду. Крім того, іншим рішенням міської ради погоджено розроблення землевідвідної документації для передачі цієї земельної ділянки в оренду компанії. За попередньою інформацією, нові потужності планують розгорнути до кінця року.
До Мукачівської міської ради звернулося товариство "ТАК Енерджі Груп" із дозволом на розміщення газових генераторів загальної потужності 12,5 МВт на земельній ділянці по вулиці Кооперативна. Комісія із Закарпатгаза та Обленерго визначили цю ділянку як найбільш підходящу для розміщення даних потужностей, генеруючих потужностей, в зв'язку з тим, що там недалеко від цієї земельної ділянки розміщена трансформаторна підстанція Мукачево-2, а також недалеко від цієї земельної ділянки проходить газопровід середнього тиску діаметром 600. Що це рішення дасть для громади? На даному етапі компанія буде розміщати газові генератори загальною потужністю 12,5 МВт. Це частково перекриє той дефіцит електроенергії, який у нас в місті є, і в зв'язку з яким у нас є черги відключення електроенергії. Орієнтовно місто споживає в пікові години біля 50 МВт. На даному етапі ми даємо згоду на розміщення даних газових генераторів на цій земельній ділянці. Це дозволяється постановою 1320, яка була прийнята в грудні місяці 2023 року. Фактично ця постанова дуже спростила порядок встановлення, розміщення цих генеруючих потужностей для того, щоб пришвидшити їх використання. Другим рішенням ми надаємо згоду на розроблення землевпорядної документації з тим, щоб на наступних сесіях, коли буде готова землевпорядна документація, ми могли передати дану земельну ділянку цій компанії в оренду.